З початком осінньо-зимового сезону значно збільшується кількість пожеж у житловому секторі. Тож зараз проводяться перевірки інспекторським складом міського відділу управління Держтехногенбезпеки спільно з представниками Центру соціального обслуговування в місті Олександрія.
В першу чергу проводяться рейдові перевірки соціально неблагодійних верств населення і ті, які, скажімо так, стоять на обліку в цьому територіальному центрі. Значить, проводяться рейдові перевірки, доводяться до людей правила пожежної безпеки, перевіряються пожежна безпека в їхніх оселях, в будинках. На сьогоднішній день ця робота більше спрямована на приватний сектор, де вони проживають, оскільки є пічне опалення, де воно відсутнє, є електричні обігрівачі, є каміни. Тобто смотрим, щоб дотримувались правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, щоб там біля печей були металеві листи, які запобігають попаданню там розжарених частин там деревини, іскр на підлогу, які можуть призвести до пожежі. Перевіряємо, щоб димоходи щоб чистилися, щоб не були захаращені. Скажімо, ті питання, в яких ми не можемо допомогти в плані фізичної допомоги, то люди вже усувають самі. Але ж є такі випадки, коли ми це можемо зробити своїми силами, то ми надаємо цю допомогу без там, скажімо, зайвих предоплат, питань і всього остального. Це все робиться безкоштовно. Ця робота дає свої позитивні плоди і пожеж, скажімо, які б виникали із-за там людського фактора, там необережної поведінки під час паління, там в нетверезому стані, то їх набагато менше в порівнянні з минулим роком.
Рятувальники сподіваються, що опалювальний сезон мине без надзвичайних подій.
Якщо виникла пожежа, в першу чергу це необхідно зателефонувати на 101, представитись, номер телефону, з якого зателефонували, адресу, що горить, повідомити. В першу чергу необхідно врятувати <laughs> своє власне життя, життя близьких, ну а потім вже матеріальні цінності.
Прохання до громадян: не викликайте рятівників, якщо немає підстав для цього. Виїжджаючи на неправдивий виклик, рятівники можуть не встигнути на допомогу людям, які на неї потребують.